Шериф вперед, гра з Інтером вже за кілька годин. Державна підтримка нарощення обсягів виробництва, президент на Б М К. Вакцинація врятує, пункти щеплення розширено. І про масштабне очищення струмків в Бендерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вечір яскравих вражень чекає на всіх нас сьогодні. Шериф гратиме з Інтером у себе вдома. Нерадзурі вже познайомилися із Тирасполем. Вони напередодні прибули до столиці і оселилися в готелі «Росія». Тренування чемпіон Італії провів на рідному стадіоні. На нашій головній арені від передматчевої розминки Інтер відмовився, його право. На газон вийшли дотриматися регламенту. Із полем ближче познайомляться вже за кілька годин.
УЄФА відзначає цей матч як один з найцікавіших у турі Ліги чемпіонів. Нашу команду називають сенсацією року, але й суперники на рівні, тому наші не розслабляються, провели серйозне тренування перед грою. Перші п'ятнадцять хвилин відкриті для журналістів. Перед матчем прес-конференція, формат онлайн. На запитання відповідає головний тренер жовто-чорних Юрій Вернидуб.
Очень ждали и ждем.
Ми дуже чекали і чекаємо на цей день. Ми готувалися у звичайному режимі. Хотілося б вийти на наш рідний стадіон, на головну арену та показати футбол цікавіший та кращий, ніж ми це показали на Сан-Сіро у Мілані.
Шериф Інтер. До гри чотири години. На кону лідерство у групі Ді. Міланський клуб точно спробує змістити наших. Шериф може відкинути італійців на дно таблиці.
В Лиге чемпионов нам приходится выбирать
У Лізі чемпіонів нам доводиться обирати тактику під кожен клуб, під кожен, тому що у нас достатньо серйозних трьох клубів – Реал, Інтер, Шахтар. Ми таки граємо вдома, тому буде досить багато, я думаю, наших уболівальників, які гнатимуть нас уперед. І вони будуть нашим дванадцятим гравцем, що має зіграти важливу роль в психології моїх хлопців.
Поруч із маестро воротар жовто-чорних Атанасіадіс. Він знову у строю. На це чекали всі.
I'm okay. Uh,
Я в строю вже тиждень. Буде складний поєдинок.
I'm work this week for the
Я готовий до боротьби із Інтером.
Інтер теж готовий. Напередодні міланців зустрічали віддані фанати. Команда оглянула комплекс. А ось від тренування відмовилися. Його провели вдома.
Fatto il pranzo in Italia, abbiamo fatto il trasferimento e poi siamo venuti a vedere il campo e lo stadio.
Ми вирішили, що тренуватимемося в Італії, і після цього ми прилетіли сюди до Тирасполя, подивилися на це чудове поле.
Bisogna fare i complimenti perché abbiamo trovato un ottimo impianto con un ottimo, con un ottimo campo.
Ми залишилися задоволеними. Нам дуже сподобалося. Це дуже гарні поля та гарний комплекс. Просто таке було наше рішення – не тренуватись у Тирасполі.
Битва вже за кілька годин. Все готово. Стадіон, футболісти та віддані вболівальники. Насолодитися матчем можна на каналі «Матч Футбол два». Початок рівно о двадцять другій нуль нуль.
Дух Італії відтепер у Придністров'ї пануватиме завжди. На Бендерському м'ясокомбінаті почали виготовляти новий вид ковбаси з ароматом альпійських трав, яка добре підходитиме для приготування італійської піци. Загалом на Б М К випускають чотириста п'ятдесят найменувань продуктів харчування, це півмільйона тонн готової продукції тільки за місяць. На комбінаті побував сьогодні президент Вадим Красносельський.
Ваш візит у вашому напруженому графіку – це оцінка нашої праці і нашого внеску в економіку республіки.
Вадим Красносельський на Бендерському м'ясокомбінаті гість частий. Попри це, на підприємстві щоразу мають чим здивувати і що показати. Різноманітні види ковбаси, консерви, напівфабрикати, свіже м'ясо. Все натуральне, вирощене на власній фермі.
Це поросята наші. Бачите, вони всі рівненькі. Якщо раніше купували одні великі, інші малі, то сьогодні свинина надходить з нашого господарства.
Великий тваринницький комплекс на шість тисяч голів. Кормова база теж власна. Вирощують зернові культури, вісімдесят відсотків земель під поливом. У меліоративне обладнання вклали понад сімсот тисяч євро. Це пільговий кредит. Така допомога – ініціатива президента. Чимала підтримка і невисока вартість поливної води – лише сімдесят копійок за кубічний метр. Аби м'ясо залишало всі свої корисні властивості і довше зберігалося, цьогоріч закупили нове обладнання. Його продають в охолодженому вигляді. Це теж держпідтримка, пільговий кредит.
Це дуже якісний продукт. Охолоджене м'ясо завжди вважається цінним продуктом. Запакували в середовище захисних газів, воно дозволяє збільшити строки реалізації до п'ятнадцяти діб. З охолодженого м'яса ми готуємо мариновану, вже готову до запікання продукцію. Ставиться в пакеті в духовку, виходить соковитим. Зберігає властивості. Рекомендую.
Бендерський м'ясокомбінат – це не тільки ковбаса, це тісто, лапша і навіть роли. Є тут і кольорові пельмені – швидко, просто і смачно.
Ось це хінкалі, у нас це нова продукція. Кілька місяців тому їх освоїли і вони користуються великим попитом. І от новий вид продукції – нагенці.
М'ясокомбінат – виробництво безвідходне. Виробляють тут корм для тварин. Нещодавно розпочали виготовляти господарче мило, розповідають президенту. А ще Б М К бере участь у програмі дуальної освіти. Щорічно тут на практику беруть студентів придністровських вузів. Поспілкувався Вадим Красносельський з працівниками підприємства. Одне з питань – сьогоднішній матч «Шериф Інтер».
Игра будет очень напряженная.
Гра буде дуже напруженою, легкої перемоги Інтер не матиме. Хоча Інтер приїхав вигравати, вони приїхали за трьома очками. Я думаю, що Шериф має їх розчарувати. Вболіваємо. Я сподіваюся на нічию.
Ще запитували президента про підтримку молодих, благоустрій та збереження екології Дністра.
За покупками та на щеплення від сьогодні на центральному ринку Рибниці вакцинують від ковід дев'ятнадцять. Це доручення президента Красносельського. Тепер захист від вірусу ще доступніший.
Зробити щеплення, не відходячи від каси, для рибничан у буквальному сенсі. Пункт вакцинації прямо в будівлі Ощадкаси, поряд із курячою продукцією. Вибір вакцин є.
Все дни, кроме понедельника.
Усі дні, окрім понеділка, вакцинуємо ми чотирма вакцинами – Сіновак, Сінофарм, Пфайзер та Джонсон. Пацієнти можуть прийти будь-коли з восьми тридцяти до дванадцяти. При собі потрібно мати паспорт.
Першою на щеплення прийшла родина Чигринців. У листопаді минулого року Настя з чоловіком уже перехворіли на коронавірус. Наслідки відчувають досі. Кажуть, вакцина знизить ризик зараження та тяжкість хвороби.
Мы вот с мужем вместе.
Ми з чоловіком разом збиралися і ніяк не могли. То в одного якісь невеликі нюанси зі здоров'ям, то в іншого. Ми хотіли ось так, саме в парі. Не могли дійти до кабінету, щоб зробити щеплення. Черги були спочатку, зараз немає черг, а ми ніяк не дістанемося. А тут так добре, зручно, все на місце. Дай Боже, щоб люди йшли, ставили вакцину, щоб було менше хворих і смертей, на жаль, яких дуже багато.
Вирушили на ринок за покупками та попутно зробили щеплення. Без попереднього запису та черг до поліклініки. Головне – не забути паспорт. Сертифікати про вакцинацію теж видаватимуть на ринку.
Коли закінчиться пандемія коронавірусу? Питання, яке ставлять всі і ні в кого немає відповіді, окрім самого вірусу. Останні цифри говорять не скоро. У Придністров'ї ковід дані стабільно високі. Всього понад п'ять тисяч хворих, тільки за останню добу п'ятсот сімдесят три нових випадки. Найчастіше хворіють літні, люди з хронічними захворюваннями, а тепер і діти. Вірус мутує, легені – перша мішень. Однак він атакує серце, судини, нирки. За кілька днів людина може просто-напросто згоріти. Від початку пандемії у Придністров'ї понад тисячу п'ятсот смертей. Все найчастіше числа двозначні. двадцять восьмого жовтня дванадцять, двадцять дев'ятого десять, тридцятого ще десять, тридцять першого одинадцять, вчора одинадцять, сьогодні п'ятнадцять. Лікарі кажуть, потрібно вакцинуватися, тільки це може попередити страшні наслідки корони.
Тепер вакцинація доступніша. Пішли за покупками на ринок, зробили щеплення. Так можна у Тирасполі, Бендерах та Рибниці. Зараз обговорюють можливість відкриття таких пунктів і у інших містах.
Сотрудники Министерства внутренних дел и
Співробітники Міністерства внутрішніх справ і співробітники гігієни епідеміології зараз виїжджають на ринки міст і районів і визначають, наскільки можливе відкриття таких кабінетів.
Тому що це не одне приміщення, а два необхідно для того, щоб ми могли оглянути громадян, які бажають зробити щеплення. Тому повинні бути створені всі необхідні умови, які будуть відповідати санітарним вимогам.
Вакцинація добровільна. Обрати вакцину – право кожного.
У нас есть перечень вакцин.
У нас є перелік вакцин. Це Джонсон, AstraZeneca, Pfizer і китайська вакцина Сіновак. Ці вакцини всі є, і кожен, хто приходить на ринок, може щепитися будь-якою з них.
Без попереднього запису від учора щеплюють і у поліклініках. При цьому записатися попередньо теж можна на порталі Держпослуг або за номером сто двадцять шість. Посилять і роботу виїзних бригад на підприємства.
Наши медицинские работники выезжают.
Наші медичні працівники виїжджали на підприємство, проводили вакцинацію. Ми продовжимо працювати за дорученням уряду в такому форматі. Може, з трудовим колективом, де менша кількість охочих зробити щеплення, зробимо акцент на цьому.
Зараз у МОЗ розглядають і ревакцинацію. Фахівці Центру гігієни та епідеміології вивчають це питання.
У Бендерах взялися за масштабне очищення струмків. Зараз від сміття звільняють старий потічок на Балці. За два з лишком десятиліття він так засмітився і замулився, що під час літніх дощів вода заливала городи та прилеглі будинки.
Бульдозер вигрібає тони мулу та очерету. Це чистять річку Балка. Починається вона у Гербовецькому лісі, тече через Протягайлівку та Бендери, впадає у Дністер. По дорозі поповнюється джерелами, стічними водами та сміттям. Тож цього року вийшла навіть з берегів, залишивши городників без урожаю. І морква, і капуста – все пішло під воду, нарікає Марія Миколаївна. За тридцять років, що тут мешкає, таке вперше.
У нас, как говорит, как в этом году никогда не было такого.
У нас, як цього року, ніколи такого не було. Двічі затоплювало. Он там дорога, від цієї дороги на восьми городах по коліна вода була. Витягли картоплю, вся згнила.
У Бендерах ціла мережа дрібних водойм. Їхня довжина майже двадцять кілометрів. Усі потрібно чистити. Без спецтехніки не обійтися. Спеціальну машину орендували у столиці.
Ручьи в городе являются продолжением.
Струмки у місті є продовженням зливової каналізації, яка у нас впадає частина в Дністер, частина в струмки. Дана ділянка струмків, як ви бачите, замулена сильно, заросла очеретами. Її підживлюють, крім зливових стоків, ще близько шести джерел. Через те, що вона замулена, вода в Дністер не йде, тобто вона залишається на цьому просторі. Після цього підтоплює дачні ділянки домоволодіння.
Погіршують проблему і самі мешканці, захаращуючи спорудами природоохоронну зону. Паркани, сітки, загони для тварин часом повністю перекривають русло струмка і загороджують доступ до нього.
Люди строят э,
Люди будують свою нерухомість безпосередньо біля струмка. Приватні сектори виносять свої паркани до струмка, роблять там загорожі для каченят та курей. Звичайно, зробити очищення стає просто неможливим.
Наразі потрібно убезпечити місцевих мешканців від нових потопів. Окрім річки Балка, чистять водоймище біля оранжереї та по вулиці Бендерського повстання.
Мы сейчас как бы поставили перед собой задачу.
Ми поставили перед собою завдання, склали план дій на шість років із розчищення струмків повністю, по всій довжині, це близько двадцяти кілометрів. Якщо ми це зробимо, ми вирішимо проблему на найближчі тридцять років для міста з відведенням зливових вод.
Таке масштабне очищення струмків у Бендерах проводять уперше за багато років. Все коштом міської екологічної програми та резервного фонду уряду.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.